Вітаю! Сьогодні на огляді панама M-Tac. Капелюх має багате історичне минуле. Американський фасон Буні вперше з'явився у тридцятих роках двадцятого століття і встиг пройти бойове хрещення у В'єтнамі, Кореї, Афганістані. У зв'язку з великим навантаженням, на яке зазвичай розрахована панама, усі виробники наголошують на якості матеріалів. У цьому випадку M-Tac не пасе задніх. Панама виконана із щільного матеріалу NYCO Extreme від бренда Brookwood США. Матеріал вкрай стійкий на стирання та розрив, добре тримає форму навіть після безлічі прань, не вигорає на сонці, витримує значні термічні навантаження, в десять разів більш повітропроникний і швидше висихає в порівнянні зі звичайною тканиною Ніко. Конструктивно панама пошита за класикою куполом із круговим косим відливом із двошарового прошитого нейлону. Зсередини вшита текстильна стрічка-підсилювач, яка, по-перше, надає жорсткості всій конструкції, по-друге, через свою ширину чудово утримує потовиділення і не дає залити очі на марші. Купол по кругу має вшиту вентиляційну сітку у той же колір, що і вся панама. Сітка забезпечує вкрай необхідну терморегуляцію, яка запобігає перегріву голови у спеку і тим самим попереджає неприємні моменти на кшталт запаморочення під час фізичних навантажень у люту спеку. Тулія по периметру обшита тонкою стрічкою, яка розрахована на кріплення додаткових засобів маскування. Дана модель також має спеціальний шнур на пружинній кулісі, який не дозволяє панамі злетіти з голови під час буревіїв. Хто хоче дізнатися більше, всі посилання під цим відео. Підписуйтесь на наші групи в соціальних мережах. На все добре, хай щастить, бережіть себе.